Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Посилочок не чекайте. Хоча, чого ж, Кобзон точно дочекається чергових презентів. Облави в Росії масові, безпринципні і безкінечні. Співробітники ОМОНу прийшли з рейдом до сортувального центру Wildberries у Електросталі, щоб роздати повістки у військкомат ухилянтам і тим, хто нещодавно отримав російське громадянство, тобто мігрантам, але не став ще на облік. Про це повідомили одразу кілька телеграм-каналів, зокрема телеграм-канал «База». У чоловіків дивляться паспорти та позначки про військовий обов'язок. Жінок розвертають ще на вході та не впускають. Самі Wildberries вже попередили про те, що будуть затримки із поставками посилок. Тих, до кого є питання, одразу саджають в автобус, особливо не деталізуючи і не розпитуючи. Про це розповідає один із співробітників сортувального центру у коментарі вже телеграм-каналу «Маш». Зі складу Wildberries у підмосковній Електросталі стало відомо станом на зараз відвезли вже близько півтора сотні осіб на чотирьох спеціальних автобусах. Затримані потенційні ухилянти від срочної служби в Російській Федерації та нелегальні мігранти. Повідомляє про це телеграм-каналу «Шот». Про ці цифри їхнє джерело. Ось так, сто п'ятдесят запакували зараз, чотири буси розклали, а там видадуть, очевидно, вже військову форму, видадуть якісь автомати, якісь палиці та й на український фронт, щоб гинути за Путіна. У всіх чоловіків перевіряли документи, зокрема військові квитки, після чого ухилянтів відправляли до спеціальних цих автобусів, на яких їх відправили одразу до відділків поліції. Нагадаю, що аналогічний рейд уже проходив на складі Wildberries у Білій Дачі близько двох місяців тому. Тоді до військкоматів було доставлено шість десятків осіб. У Wildberries підтвердили рейд правоохоронних органів. Проводиться перевірка документів у співробітників сортувального центру «Електросталь». Фахівці, які пройшли перевірку, повертаються на свої робочі місця і у зв'язку з цим на низці ділянок логістичного центру можливі перебої з відвантаженнями та вивантаженням товарів. Йдеться у повідомленні компанії. Wildberries також наголосили, що керівництво компанії надає поліції сприяння та робить все необхідне, щоб склад поновив роботу у звичайному режимі. Ну та, або ще керівництво запакують разом із мігрантами. Я нагадаю, що облави на мігрантів та осіб, які отримали нещодавно російське громадянство, для відправлення їх у військкомати проводяться в Росії вже тенденційно, регулярно, періодично з початку літа двадцять третього року. Рейди, зокрема, проходили по ринках. Були такі на китайському ринку в Челябінську, на Хілокському ринку в Новосибірську, на Софійській овочебазі в Санкт-Петербурзі, а також у Свердловській області та Чувашії. В жовтні ОМОН організував облаву, ми вам показували, я персонально, на парафіян мечеті у підмосковних Котельниках, а в листопаді силовики завітали до мечеті у Балашисі. Цього ж місяця в Воронежі правоохоронці вручили вже близько півсотні повісток у військкомат відвідувачам ресторану. А нема чого їсти, коли Путін воює. Відповідно до статті закону про військовий обов'язок та військову службу, громадяни, які набули громадянство Росії, мігранти, зобов'язані в двотижневий термін стати на військовий облік військовому комісаріаті за місцем їхнього проживання. А не встали, бачите, за ними приїдуть, запакують і поставлять, не питаючи. До цього глава слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін закликав відправляти на війну в Україну колишніх мешканців Центральної Азії. Цитую Бастрикіна, я думаю, говорив він, треба залучити їх до проведення так званої С В О, як в Росії називають війну. Якщо ти не готовий бути громадянином Р Ф, виконувати свій військовий обов'язок, вмирати за Путіна, додаю я, то тоді треба ухвалювати рішення про позбавлення такої людини громадянства, зауважував Бастрикін. Ну та дійсно, а що ж. Перед цим він заявляв, що за останні п'ять років російське громадянство набуло понад мільйон осіб, які прибули з країн Центральної Азії та Закавказзя. До речі, тенденційно і прикметно, що на диво не припиняються потоки мігрантів до Російської Федерації. Зокрема, про це говорять і представники Казахстану, зокрема, з якими ми спілкуємося, казахстанські політики. Вони їдуть, їдуть і їдуть. До слова, також напередодні нехто депутат Держдуми Російської Федерації Віктор Соболєв в ефірі «Говорить Москва» висловився про мігрантів у зоні спецоперації, так званої. І знаєте, що е, пообіцяв? Він каже, що зараз це питання не стоїть на порядку денному, але нагадав, що якщо мігранти стали громадянами Росії, то от вони мобілізації теж підлягають. Соболєв також напередодні заявив, що завдання спецоперації буде вирішено півтора мільйонною армією. Тобто мета кремлівського режиму – набрати ще чотириста двадцять одну тисячу так званих штиків і кинути їх на фронт. Напередодні депутат Держдуми Віктор Соболєв також нагадав про цю мету, яка стоїть перед російською армією, мету збору живого м'яса для Шойгу – довести чисельність армії до півтора мільйона солдатів. Розширення буцімто йде в добровільному порядку. Ну, вся добровільність – це пакують і везуть. І мета ось цього набору на контрактну службу – набрати чотириста двадцять одну тисячу свіжого м'яса, щоб вирішити всі завдання спецоперації. Зараз добровільне поповнення армії дає свої плоди, впевнений Соболєв. Посилається він на слова заступника голови Ради безпеки Р Ф Дімки Медведєва, який, пам'ятаєте, тут бреше, що два тижні, додаючи орієнтовно тридцять тисяч осіб до буцімто тих контрактників, які добровільно прийшли, встали в кілометрові черги і вже, мовляв, чотириста десять тисяч осіб десь станом на тижні два тому, за словами підрахунками Медведєва, заступили із задоволенням та бажанням померти за Путіна на контрактну службу.